Я знаю, ви любите види Києва. Я зараз на Майдані. Хороше поєднання кольорів, такий свіжий лук. Мені здається, я ще ніколи не знімала шопінг-влог у Глобусі. Гарно. Привабив ось цей комплект рожевий. Шорти купила. Тут теж багато розпродажу. Повний лук у мене склався. Всім привіт! Я ось так починаю новий влог. Я забігла у Т Р Ц Проспект, у Reserved, бо мене все ж таки не відпускають ось ці шорти чорні по знижці. Хочу собі зробити комплект, бо я взяла сорочку від цього костюму, а шорти мені не підійшли, буду зараз міряти ще іншу М-ку і, і Л-ку. Плюс знайшла тут льняні брючки із такої самої тканини. Плюс круті піджаки. Взагалі тут, якщо ритися, тут дуже багато прикольних речей, просто в мене небагато часу. В мене запис на <laughs> епіляцію на Майдані, тому мені треба швиденько тут все поміряти і потім їхати туди, і там, може, я вам зніму mango, який знаходиться на Хрещатику, теж великий, там теж буде багато чого по знижкам, тому зараз міряємо ось це дуже швиденько. Ви бачите, що я не збирала луки, це типу просто позиції, які мені цікаві. Піджак. Мені здається, круто сів. Мені подобається його якість. Така е, досить щільна тканина. Він не прям дуже тримає форму, але тканина добра. Е, ви бачите, е, на дотик <laughs> добре. Тут є підплічники. Це в мене М-ка тисяча двісті тут висить, але на мені е, Л-ка. І Елька мені подобається більше. Подовжений рукав, він такий більш широкий у плечах. Я не дуже полюбляю вкорочені піджаки, скажу чесно. Мені більше подобаються саме класичні, подовжені, наприклад, не наприклад, а навпаки. <laughs> Навпаки, подовжені і оверсайз, але цей непоганий. Не знаю, ще подумаю, з чим його носити тоді, з брюками якимось е- чорними, бо брюк немає. Ну, хоча я так ще шукала, в мене не так багато часу. Ось так, але він прикольний. І такий колір сірий, сірий гарний. Брючки. Мені подобається, що тут складки, тканина подобається. І вони такі завужені трохи донизу. Це розмір М. Прикольно, кому потрібні брючки, тут дуже добра тканина, добра посадка, але, ну, ви бачите, вони такі не широкі, але з кедами чи з сандалями будуть взагалі топ.
Брюки з льону. Вони йдуть ніби комплектом до моєї чорної сорочки, яку я вже придбала. Ну, тут така сама тканина. Але не впевнена, що вони мені потрібні. Це Елька. В принципі, по стегнам мені нормально. Еска буде, ну, вже не так вільно. Але, ну, бачите, у талії просто ця резинка ось так відходить. Але, в принципі, це не, не прям дуже страшно. Вони вкорочені. Ну, принаймні на мене. Ну, так непогано, але, мабуть, все ж таки я зараз перейду до основної своєї позиції, до цих шорт. Я ж вам не показала ось ці перші брючки. Тут ніби костюмна тканина. вісімсот гривень зі знижкою, М-ка. Шорти, які <laughs> зараз на мені, сімсот гривень зі знижкою, М-ка, були дев'ятсот. І я хочу сказати, що М-ка від М-ки відрізняється. Якщо вам не підійшла М-ка, ну, у якихось моментах можете просто у Reserved брати іншу, бо по-різному сідаю. І ось ці брючки із льна, Елька я міряла тисяча чотириста. Вони без знижки, чесно кажучи, не хочу я купляти зараз без знижки, коли купа знижок, ну, якось, якось не хочеться. І ось вони мені підійшли. Все рівно якось білі більш вільно на мені були, але ці нормально. Без проблем, в принципі, сісти в них <laughs> зможу нормально. І мені подобається ця історія, що я можу носити костюмом. Все, мені не потрібно думати, що надягти. Я надягаю чорні шорти, чорну сорочку, сюди, наприклад, білий топ чи сіру майку, теж із Reserved, яку я придбала, і все. Тим паче, тут дуже приємна тканина, і вони дуже легенькі. Шорти купила. Хочу сказати, що цих шорт, які я міряла в минулому влозі, блакитні міряла, білих немає. Я думала, білі ще для себе особисто поміряти. Білих немає, все розібрали. Я знаю, ви любите види Києва. Я зараз на Майдані. Як гарно тут. Так, ну зустрінемось <laughs> після моєї процедури вже у Mango. Я у магазині Colins. У Т Р Ц Глобус. Це на Майдані. Прикольні брючки. Хочу їх поміряти. Льняні, ну типу льняні. І тут є білі шорти, які вже розпродані у Reserved. Поміряємо їх. Я набрала досить багато речей, <laughs> як не дивно. І починаємо з цієї сукні. Дуже легенька. Знову це бабуся стайл. <laughs> Дехто його любить, дехто ні. З кросівками взагалі буде чудово, мені здається, знаєте, із такою там шкіряною курткою чи джинсовою курткою. Ну, це коли буде прохолодніше вже е, можна носити. Але так тканинка дуже легка і дуже приємна. Єдине, що не вистачає мені кишень. Прям хочеться сюди руку, а їх просто немає.
І гарний колір. Сукня Еска, до речі, тисяча двісті. Звичайний білий топ і ось така мила спідничка. В принципі, довжина нормальна, це не міні. Е, ну, <laughs> я маю на увазі не таке прям коротусіньке міні. Дуже приємна тканина, е, така ж приємна, як ось ця. Влітку просто чудово. Тут на резинці все. Мені подобається саме через якість і саме через е, принт. Я люблю такі червоні, е, білі квіточки на червоному. Розмір М цієї спідниці, і вона зі знижкою п'ятсот дев'яносто п'ять, була сімсот п'ятдесят. Змінила спідницю, <laughs> вона теж червона, але червоний вже такий трохи з морковним відтінком. Вже міді, тут з розрізом, теж дуже приємно. Тут якось мало верху, тому <laughs> я вже білий топ поділяю на два луки. З першою спідницею і з другою. Якось так. Ця спідниця Еска була дев'ятсот гривень. І цей білий топ М-ка, він триста гривень. До речі, такий непоганий рубчик. Білі шорти. До речі, розмір S, не М-ка. Я поміряла М-ку, вони прям завеликі. S-ка теж не прям ідеально сіла. Мені щось не подобається, що тут розходяться ці, хоча розмір нормальний, ну, не, не, в мене не натягується на стегнах, але все рівно якось ці складки чи пузиряться, чи розходяться. Ну, якось так. Але, в принципі, вони непогані. І крута муслінова е, сорочка. Хороше поєднання кольорів, такий свіжий лук, літній прям. Гарна, гарний колір і гарна якість. Мені подобається вона. Мені подобаються ті, ці ніби дерев'яні гудзики. Сюди б ще пасок такий бежевий. Знаєте, у Reserved продаються подібні шорти із бежевим паском вже в комплекті. Тут без нього. Як вам? Шорти Еска тисяча сто п'ятдесят гривень. У Reserved, якщо без знижки, ну там, в принципі, це нова колекція без знижки, вони десь дев'ятсот гривень чи вісімсот, мені здається, коштують. Е, сорочка Еска. Ось сорочка прикольна, вісімсот сорок дев'ять гривень. Нова сорочка і ці брючки у смугу.
Вони, вони по знижці, і вони прям такі легенькі, прям дуже легенькі, дуже довгі. Прям дуже їх, мабуть, підрізати треба. Мені сподобалась ось ця штука. Сорочка, жилетка. <laughs> Я не покладала на неї великих сподівань, але вона виглядає прикольно. Можна носити ось так, знаєте. А можна, тут резинка ж, ви бачите, тут функціональні гудзики. Можна просто підгорнути резинку і такий топ собі зробити. Ось так. Реально прикольно. З брючками, спідницями. Можна просто взяти ще на розмір менше, це у мене М-ка, щоб вона була поменше тут об'єм. Не буде цього по бокам і взагалі буде топ. Брючки зі знижкою вісімсот дев'яносто п'ять були тисяча триста. І це М-ка на мені була. Тут і склад, ви бачите, льон і віскоза. І ця сорочка М-ка, е, так, сто відсотків котон. Вона, до речі, зі знижкою шістсот дев'яносто п'ять, була вісімсот п'ятдесят. Коротше, <laughs> я коли вам показувала всі бірки, ви можете просто ставити на стоп і читати тут собі склад. Дуже зручно. Так, я пішла далі. У мене до цього луку була ще біла сорочка, але я <laughs> залишила її у машині, бо дуже спекотно. Десь двадцять дев'ять градусів зараз. Прям, ну, я не можу з білою сорочкою, це вже перебір, мені прям дуже спекотно. І ось так ще з сумкою. Якраз акцентні аксесуари перекликаються. Мені здається, я ще ніколи не знімала шопінг-влог у Глобусі. Раніше це був один із самих таких головних торгівельних центрів у Києві. Тут, до речі, є вовк. Які патріотичні сходи. Я зайшла у DeFacto, бо мене привабив ось цей комплект рожевий. Плюс тут є костюмчики прикольні, я прям дуже давно не заходила. Він є у Блокбастері, але там якісь, ну, не такі позиції, мені не так подобається. Ось такий мусліновий костюм. Ну, зараз теж позбираю, щось поміряємо. В'язаний топ такий. А ще прикольна сумка, ось така, вісімсот гривень, пляжна. Знаєте, я би її у місті носила. Тут є блискавка, вона типу така, ну, бачите, мішковина. The Beach People написано. Реально сумка така прикольна. Для пляжу точно, але і для міста можна брати. Я не очікувала, що понабираю тут так багато всього. Е, сукня помаранчева, дуже прикольна. Єдине, що я взяла тридцять шостий розмір, який мені тисне. Тисне ось тут по груда, по грудям і по стегнам. Причому по стегнам не так сильно, як у грудях. Тому мені тридцять восьмий однозначно, але він буде таким більш широким.
Але це, в принципі, нічого страшного. Я б тут розріз <laughs> зробила повище, щоб була така більш зваблива. Не можу нормально крутитись, бо ці шльопки скреплені, ну, ви бачите як, і я не можу рухатись. Сумка така солом'яна, показує спинку. Тут є регулятор бретелей, дуже яскравий колір. Тут таке тьмяне освітлення, тому, здається, більш тьмяний. Насправді, прям дуже яскравий, такий гарний. Прикольна сукня, мені подобається. І прям така міді-міді. Тут написано, що це суміш льону. Тисяча гривень була тисяча триста тридцять шостий розмір. Спідниця із такої самої тканини і в'язаний топ. Топи ось такі, це тренд сезону. Можна їх брати <laughs> якраз ось такого кольору і такої в'язки. Вони більш універсальні, можна з, зі спідницями, з брючками, з чим завгодно. Знову підходять ці шльопки, підійде ця сумка, я не буду вже її брати, але вона підходить. І знову ж таки тридцять шостий розмір мені притискає. Прям в обліпон. Мені тридцять восьмий потрібен, хоча, ну, мені саме по стегнам тисне, тут нормально. Прикольна модель, подивіться, цікава, легка така досить, досить яскрава, з таким топом це взагалі круто. Прям такий літній, свіжий лук. Мені прям дуже подобається. Досить яскравий. Гарно. Спідниця теж зі знижкою, теж тисяча гривень, тридцять шостий розмір. І ось нарешті цей яскраво-рожевий костюм. Шорти. Він мнеться. Мені це, чесно кажучи, не дуже подобається. Тканина дуже легенька, але вона мнеться. Тут жилет на підкладці. І я залишила цей топ, ви бачите, що він дуже круто сюди вписався. Так, і знову з цими шльопками. Слухайте, реально і шльопки вписуються, і топ вписується, причому дуже добре. І можна застібнути якось так. І він тут виглядає, прям, прям гарно виглядає. Так, кишеньки, не знаю, тут є чи ні. Можливо, і немає, можливо, просто обманка. Але, чесно кажучи, тканина, я не знаю, ну, типу, типу льона, щось <laughs> гудзик вже відходить. Але я не впевнена, що її прям дуже довго можна носити. Знаєте, це костюм не на, ро... не на рока, а так.
Типу сезон поносити. І я помічаю дуже багато такого яскраво-рожевого малинового кольору. Ну, по-перше, це тренд сезону, а по-друге, всі в курсі, що е, фільм «Барбі» скоро буде. Е, тому <laughs> у передчутті цього фільму я так бачу, що дуже багато такого з'являється. Жилетка тридцять шостий розмір тисяча триста, шорти тридцять шостий п'ятсот гривень. По складу тут вісімдесят три це віскоза, сімнадцять льон. Так, ну і все. <laughs> Новий лук. Знову ця сумка. Слухайте, <laughs> це повний лук у мене склався. Шльопки, ось ця сумка, яка прикликається з цим топом. Топ надзвичайний. Він мені більше всього сподобався. Єдине, що, може, я би менший взяла, але там не було. Це М-ка. Я би еску примірила, тим паче він так добре тягнеться. А, і цей костюмчик. Так, відкладаю сумку поки. Костюм. Це, типу, теж муслінова тка-, тканина. Сорочка М-ка, але, мабуть, я б Ельку примірила. Я просто подивилася, що наче широка наша М-ка підходить, але ви бачите, не прям дуже багато тканини, я би Ельку взяла. Шорти підійшли добре. Реально прикольний стильний костюмчик. Ви бачили, там ще такий блакитний висів. Я вирішила цей поміряти, але блакитний однотонний, хто хоче однотонний, то беріть вже його. Сорочка тисяча гривень М-ка, шорти тридцять шостий розмір тисяча гривень, топ М-ка чотириста п'ятдесят гривень. Дуже гарна ціна за такий топ, реально. Який я б собі еску брала. Гарненька сукня. Дуже легенька, відчувається, що це котон. Ви бачите, ну, чи віскоза, вона така не спадаюча, типу тканина софт на бретельках. Тут є регулятори бретелей. Дуже прикольно, мені подобається цей е, принт. І зверху сорочка. Сорочка така, яка, типу, тримає форму котонова. Якби була трохи інша по текстурі, то можна було б зав'язати ось, ну, хоча і цю, в принципі, можна зав'язати. Е, ось так зав'язати тут, чи ось так залишити. І шльопки ці, вони теж сюди вписуються. Як вам? Прям дуже такі яскраві трендові луки. Реально мені сподобалось. Особливо, особливо рекомендую цей топ. Сорочка біла Елька вісімсот гривень. І ця сукня п'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, тридцять восьмий розмір. Там не було менше, і це е, моя вдача, тому що мені підійшов саме тридцять восьмий, тридцять шостий вже не підійшов би. Такий прям яскравий принт. Шльопки, тридцять дев'ятий розмір, вони підійшли. Не бачу цінника.
Такі м'якенькі. І тут м'якенькі. Так, і е, сумка. Вона прикольна, вона гарна. Тут, е, я не знаю, скільки <laughs> буде носитись, е, але тут, до речі, ви бачите, стягується. І нічого у вас не випаде. вісімсот гривень зі знижкою зараз. Так, все. Я зараз піду, е, щось перекушу. <laughs> Мабуть, візьму свої улюблені сирники. Тут, я знаю, поруч кав'ярня, яка дуже круто їх готує. Вип'ю чашку капучино і піду потім у Mango на Хрещатику <laughs> знімати вам. І Mango буде останнім магазином вже. Я вже у кав'ярні на терасі. Ви бачите, що йде дощ. Йде дощ і світить сонце. Я під парасолькою, тому, <laughs> тому мені все одно. Так прикольно. Принесли вже мої сирники. Я дуже їх полюбляю. Моє капучино і е, моя вода. Е, приносять воду зазвичай у київських кав'ярнях у центрі. Все це я вже випила. Остання, так, щось <laughs> повзе тут мені. Е, остання, останній стакан в мене залишився. Я завжди п'ю воду, намагаюсь. Дивіться, як гарно. Я дуже люблю цю вулицю. Вона називається Пушкінська. Я так думаю, її перейменують. Тут кав'ярня Bimbo and Kava and Mo називається. І тут по цій вулиці дуже круті кав'ярні. Там далі є е, Жужу, там ще якась. Коротше, десь їх тут ще чотири чи п'ять, і всі, е, у всіх надзвичайно смачно. Я вже на Хрещатику, йду до Mango. Тут теж багато розпродажу, тренчі е, по знижці. Гарна сукня, сорочка, мені подобається тканина. Вона єдина тут. Вона півтори, прикольна. Така костюмна тканинка. Гарні сумочки і теж по розпродажу. Тут е, міні-сукні, ось цю я вже міряла колись. Я не впевнена, що мені вдасться поміряти сьогодні, тому що там черга до примірочної. І тут купа народу. Сьогодні неділя. Тут нова колекція. До речі, ці сапоги ще є. Мені подобається ця сукня. тисяча сімсот, вона типу з льону. Така маленька чорна сукня, <laughs> якраз можна з цими чоботами. Вони не по знижці, а ну не по знижці чотири триста, але вони з натуральної шкіри.
Є ось така кольорова, до речі, вона теж буде пасувати. Подобаються ці брючки, такий дуже гарний колір. Це теж нова колекція, тисяча сімсот. Так, ку ар-код вам показую. Є ще такі сині, але я не бачу до них, ем, ну, верху, чи сорочки, чи піджаку немає. Ну, я не впевнена, що я буду щось міряти. Підбори дуже гарненькі. Але вони досить високі. Коштують дві тисячі. Не впевнена, дуже багато людей, примірочні зайняті, тому не знаю. Подобається цей піджак по якості, реально крутий. Але він такого рожево-персикового відтінку тисяча дев'ятсот, що, ну, брюшок нема. <laughs> З чим його потім носити, невідомо. Тут є, до речі, піджак хакі. Він вже з льону. дві вісімсот він. Дуже круті джинси, довгі, гарний джинс. По знижці дві двісті. Не знаю, блін, йти до примірочної чекати, хоча з таким рванням в мене подібне є. Я пішла на другий поверх. На першому багато джинс, багато непроданого із колекцій. Подивимося, що тут. Тут, типу, осінь-зима. Чоботи ще є у наявності. Типу моїх Челсі від Zara дві шістсот. Хто хоче пальто, то саме час його купляти. Ось тут я знаю великий вміст вовни. чотири вісімсот був сім тисяч. Ось таке бежеве теж круте. Є таке саме чорне. три вісімсот було п'ять двісті, п'ять триста. І ось воно чорне. Прикольна тканина і гарна модель. Знаю, що показувати. <laughs> Тут реально купа розпродажу. Навіть я гублюсь, що вам показувати, тим паче купа людей. Те, що я не хочу міряти, тому що купа людей, а те, що я буду потім, ну, затримувати людей, вони будуть шукати з речами, а я там міряюсь.